Хей, бросовий Тимчук Петро, і ви ж не вірите, що ви можете подорожувати в часі. А я вам докажу. Ну, добро пожалувати в таку програмку, яка називається Wayback Machine. Вона може вас, е, ви вводите, наприклад, там якийсь сайт, ссылку на сайт, і вам просто вибиває таку табличку, і ви можете подивитися зміни, наприклад, там Ютубу, Інстаграму, Твіттеру і так далі. Наприклад, зараз е, ведемо, ну, навіть не знаю. Може, от, YouTube крапка ком. Зараз подивимося. От, бачите? Давайте вернемося у дві тисячі п'ятий, як тут все було. От бачите, я ж вам кажу, отака от табличка в нас появляється, і тут ми можемо подивитися так, саме найперше, от, п'яте мая. Давайте подивимося, який був YouTube в той час. У нас тут грузиться. Звісно, треба почекати, щоб воно прогрузилося. І та-дам! Бачите? Отакий був, в принципі, YouTube. От. Сайт. Отут там можете зареєструватися, все таке. А далі щось не показує. Окей, окей. Ну, якщо ведемо е, Google. Google точка ком. Вроді так. А ну. О! Ні. Щось ні. Щось не виходить у нас Google подивитися. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Ем... А давайте, знаєте, що ведемо? А давайте ведемо Івангая. Подивимося, як виглядав канал Івангая. І от, саме найперше. А ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Ні-ні-ні, стоп. Я чуть-чуть протупив. Чуть-чуть тільки протупив.
О! Отак виглядав Паду, ну, десь півроку, певне, назад. Десь так. От ви можете подивитися на його підписки, як ви бачите. Як ви бачите, тут в нього ще поки десять мільйонів. Ну, такий каналчик. Його давненький. Ну, як давненький, півроку назад, то так давно. Е, навіть не знаю, кого ще. А ні, стоп, я хотів просто отут от, десь отаку от зробити. Щоб воно було так от якось. О, два мільйони, два мільйони підписчиків вже. А ну, два дня назад. Читай плохие комментарии. Ага. А ну, популярні завантаження. Нарисуй мне. Ой! сім мільйонів. А ну ще назад. Хочу ще більше назад. Подивіться вообще майже самого найпершого. Опа! Ой-ой-ой! Тільки ой, як мало! п'ятдесят чотири тисячі. Йо! Популярні. Популярні вообще от. Йо-моє! Саме найпопулярне то було майже мільйон. О, подивіться! То взагалі не зрівняється. Тут ще він анімації випускав. Ой, як то було давно. Ой, як то було давно. Так, а може на мій канал? Не знаю. Подивіться. Що тут у нас? Ем, не получилося? Що реально? Понятно. А давайте знаєте, кого ведемо? Давайте знаєте, а ви не дізнаєтеся. Отак. І отак. Так, щось не то. От. Думайте, думайте, хто то, хто то, хто то. Підказка, він у дві тисячі дванадцятому зареєструвався на YouTube. А, тут що, не показано? Ей, ну значить дві тисячі тринадцятого подивимося. От. Подивиться зараз. І це та-да-да-дан, містер Лололошка. Що?
Бункер Лололошки. Перший так його канал називався. Ну, якби окей. Ого, ого. Понятно, а де самі найпопулярніші? Ой, ці такі маленькі перегляди. Так, подивимося, що тут у нас. Ой, йо-моє. Навіть не впізнати. Ну от подивіться. Якщо хто згадав ось таку от шапку ложки, то ставимо лайк. Е, давайте дві тисячі чотирнадцятого подивимося, як він виглядав. Запам'ятайте, майже двісті тисяч. Вже два мільйони. О, вже два мільйони, подивіться. Подивіться на ось це число. І, о, вже місто Ложка написано. А ну, гортаємо чуть-чуть вниз. О. Так, ще вниз, ще вниз, ще вниз. Ще вниз. О. Плейлисти. Так якось мало було. Так, ну воно щось не хоче прогружатися. Давайте дві тисячі п'ятнадцятого подивимося. Вже мало бути вже, певне, три мільйони, не знаю. Ну, вроді три, да. Давайте. Ой! Подивіться, як вгадав, подивіться, подивіться. Ого. Тут шарики рухаються так. О, подивіться, вже в нього такий фейс, як завжди був, да. Давайте подивимося вниз, що там в нього, що там. Ой, йо-моє, щось так нічого не прогружується. Ну, тута, тута, тута таке собі. А давайте дві тисячі шістнадцятий рік. Давайте подивимося. Це було недавно. дві тисячі шістнадцятий, давай. Заключайся. І давай. Щось не хоче вона переключатися. А що то вона не хоче? А ну отак от. Давай, переключайся, переключайся. Щось дуже довго. А ну. І. Да-да-да-да. О, тепер вже. О, подивіться, родной, родной, подивіться, подивіться, вже чотири, вже чотири лямчики. О, о, понимаю, понимаю. О, бачите. Вже, в принципі, такий приличний. Ой, що я зробив. Так, ну, давайте ще когось інакшого подивимося. А давайте, знаєте, кого подивимося? Джастіна Бібера, да. Хтось його любить, хтось його ненавидить.
Хм. Я взагалі до нього нейтрально відношуся. Подивимося взагалі ситуацію попереднього. Може, побачимо кліп Бейбі. От. Зараз, зараз його канал. Але нам треба самий початок. Самий початок. Зараз. Ой. Ой, що не знаю, що. Ой, подивіться, ой, подивіться, що то, що то. Wayback Machine, ти мене щось, ти мене щось підводиш. От, от подивіться, подивіться на ось цю от назву. Подивіться, подивіться, як вона. Як вона під... А ні, не підводить. Не підводить. Щось я помилився. Ні, все, все окей, подивіться, подивіться, такий. Щоб подивитися, звісно, треба. Так. Коротше, можна вже закінчувати. І зараз ми перемістимося через раз, два. Ну і на такі от цифри ми можемо і закінчити. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі прощавайте. Пу!